У Підгайчиках облаштували клас безпеки. Це результат співпраці місцевих мешканців, влади та благодійників. Окрім звичних зон такого середовища, тут також встановили мультимедійний тир.
Зони пожежної та мінної безпек, домедичної допомоги, психологічного розвантаження, безпеки життєдіяльності, ігрова зона та інше. У Підгайчиківському ліцеї відкрили клас безпеки. У закладі навчаються майже 2,5 сотні учнів, і усі вони тепер матимуть змогу відвідувати спецуроки. Їх проводитимуть медики, рятувальники та представники поліції. Вони кажуть, основні правила безпеки надважливо доносити хлопцям та дівчатам у юному віці.
Створення безпечного учнівського середовища – це є основне завдання нас всіх, для того, аби ми змогли наочно пояснити нашим дітям, яким чином ми можемо себе уберегти.
Будуть організовані спеціальні навчання дітей у цей нелегкий час.
Зважаючи на цю ситуацію, яка відбувається в нашій державі, ми повинні розуміти і пам'ятати, що безпека – це найважливіше. Ми повинні все пояснити і зробити для того, щоб діти розуміли, що несе небезпеку, яка безпека і безпечне середовище повинно бути.
Директорка Підгайчиківського ліцею Світлана Михайлюк каже, клас безпеки вдалося реалізувати завдяки підтримці благодійного фонду МХП громаді. Це 100 тисяч гривень, 50 тисяч виділили з місцевого бюджету.
Ми виграли проєкт «Час діяти Україну» для створення якраз класу безпеки.
Наш благодійний фонд МХП громаді вже багато років традиційно проводить конкурс соціальних ініціатив. Підгайчиківський ліцей проявили ініціативу, подали проект. Він набрав конкурсної комісії відповідну кількість балів, успішно захищений, і тому 100 тисяч гривень було отримано для класу <clears throat> безпеки, який сьогодні, особливо в цей час, дуже потрібен в кожній громаді.
Цікаво, що до створення класу безпеки у ліцеї долучилися і інші небайдужі, пишається Світлана Михайлюк.
Мали благодійні такі внески, мається на увазі наша лікар місцева Ганна Мегдиник нам закупила багато приладів для надання першої медичної допомоги. Та багато інших нам допомагали. Такий важкий час для України є небайдужі люди, які дбають про школу, про освіту і про дітей.
Тут, у класі безпеки, також встановили і мультимедійний тир. Досі учні навчалися стрільбі у підвальному приміщенні школи.
Такий був тир у підвалі, облаштований самотужки, треба було гвинтівку таку звичайну брати. А це вже лазерний, гарний, безпечний і сучасний.
Новенький тир вже встигли оцінити школярі і демонструють неабиякі вміння точної стрільби.
Файний, безпечний.
Від обласного управління освіти ми отримали лазерний мультимедійний тир. Його ціна 152 тисячі. У нас є уроки захисту України у 10-11 класі і є гуртки. Юний стрілець, позакласна робота, де діти займаються, вчаться стріляти.
З Підгайчиківської територіальної громади Марина Максимів, Ігор Кофлюк. Події НТК.